Науковці зробили дослідження про те, що за останні десятиліття загальний рівень інтелекту в людей Землі суттєво знизився. В різних країнах це по-різному, але, на жаль, така тенденція дійсно в світі існує. Чим це особисто пояснюю я? Я пояснюю це як зворотня сторона науково-технічного прогресу, зокрема ай ті-технологій, зокрема смартфонів, комп'ютерів, планшетів і таке інше. Тобто є така чудова приказка. Те, що тренуємо, те розвиваємо. Ну, наприклад, для того, щоб людина була фізично здорова, вона має займатися своїм тілом, має займатися спортом. А для того, щоб людина була мисляча, для того, щоб людина була інтелектуальна, вона має займатися своїм інтелектом. Є такі дослідження, і я їх зустрічав не один раз в своєму житті, про те, що для того, щоб та чи інша країна мала перспективу еволюційного розвитку, то серед ста процентів її населення має бути мінімальна критична маса інтелектуально мислячих людей. Що це за інтелектуально мислячі люди? Це ті люди, які народжують інтелектуальні продукти. Таких, це носії культури, інтелекта, айтішники, інтелігенція. Тобто це не значить, що ті дев'яносто сім <laughs> якісь не такі. Ні. Це і то люди, і то люди. Просто це, знаєте, як потяг і вагони. Так оцих три відсотки – це потяг. І без нього вагони самі не поїдуть. Тобто це ті, які прокладають шлях вперед для інших. Так от має бути не менше трьох відсотків. І якщо це три з половиною — чотири відсотки, то країни дуже сильно починають розвиватися. Скажімо, ну, а менше трьох відсотків – це, ну, якби, інволюція, це деградація, іде певне затухання. Так от ці дані появилися не сьогодні, не вчора, про те, що я говорю, вони появилися вже десятки років назад, і оцей трьохпроцентний бар'єр завжди країнами у себе особисто відслідковувався через певні соціологічні дослідження. Але зараз цей трьохпроцентний бар'єр уже стосується не тільки окремо взятих країн, але й людства в цілому. Ось тут, мені здається, треба крепко людям подумати про те, а яке ми майбутнє для себе очікуємо. Ну, скажімо, штучним інтелектом, ну, який нам допомагає. Ну, чудово, він нам допомагає, але при цьому наші мозги все менше і менше працюють, все менше і менше напружуються. І ми, а потім наші діти, а потім наші внуки. А чи не дійдемо ми до того моменту, коли штучний інтелект візьме все в свої руки? Я чекав, читав дуже цікаву і дуже небезпечну статтю. Дуже небезпечна стаття, написана групою науковців, якраз про штучний інтелект. Про те, що на сьогоднішній день є вже застереження такі, що штучний інтелект виходить із-під контроля людини, він включає процеси саморозвитку, які не підконтрольні людському фактору. Тобто ми тепер маємо людину, яка народила штучний інтелект. Він почав збільшуватись, він почав розвиватись, він став самодостатнім, саморегульованим і пішов на саморозвиток. А пам'ятаєте, коли запитали там цього штучного інтелекту в Японії чи де, а хто твій ворог номер один? Відповідь яка була? Людина.
Розумієте? Тобто непрості дуже речі. Ще варто спомнити такого, на мій погляд, дуже видатного науков-, науковця, як Парацельс. Це був один із засновників сучасної медицини, який сказав, що все є ліки і все є яд, но одне від другого відрізняється тільки мірою. Так от, мені здається, треба знати міру в науково-технічному прогресі і міру в його застосуванні і використанні, щоб людство все-таки залишилося на землі і було самодостатнім, інтелектуальним, високодуховним, висококультурним, і щоб засоби науково-технічної революції були нам помічними, а не керували нами. От тенденція до, на жаль, такого іде. І на завершення. Не хочеться бути песимістом, але зачасту фантастика, яка була фантастикою там п'ятдесят років назад, стає реальністю. От зараз ми все частіше бачимо на телеекранах такий бруд, як зоряні війни, як повстання машин, як машини, які знищують людство, війна машин і людей. А чому про це зараз так фільми знімають? А чи не моделюємо ми таким чином своє майбутнє? Ми що, такого майбутнього для себе хочемо, як у цих фільмах? І за що, мені здається, в самий раз міжнародним організаціям, ну, вперше таким, як Організація Об'єднаних Націй, варто було б, ну, скажімо, попрацювати в цьому напрямку про моделювання майбутнього людства, зокрема, тому що, ну, тут є про що говорити і є, ну, явні небезпеки і застереження. Прикро, але світовий устрій на сьогоднішній день рушиться, це точно. І ми вже бачимо, що світ війшов в певну системну кризу, і війна в Україні цьому є підтвердженням. А ще більш прикро те, що ті міжнародні інституції, які мали врегульовувати всі ці процеси, про які я говорю, вони на сьогоднішній день або бездіяльні, або малоефективні. Я все-таки оптимізм і вірю, що в якихось критичних моментах у людей пробуджується і інтуїція, і пробуджується інтелект, і пробуджується мудрість заради самого інстинкту самовиживання. І я думаю, що людство подорослішає, і людство помудрішає, і знайде виходи із таких складних ситуацій, про які зараз я говорю. Тому що не для того ж Бог створив людину на землі, щоб вона себе сама угробила, да ще з допомогою машин чи штучного інтелекту. Так що я оптиміст і вірю, що все буде в кінцевому результаті добре. Хоча процеси, які ми переживаємо, доволі складні, але ми їх переживемо. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, можливо, коментарі. При бажанні можна буде спілкуватися на запитання-відповіді. Дякую.